Всім доброго дня, дорогі друзі. У нас уже такий гарний ранній день. Зараз 11:30. Дуже спекотно. Дуже спекотно. Ми сьогодні в центрі хочемо придбати в аптеці зволожуючу водичку для моєї донечки, тому що тут таке сухе таке повітря і треба закапувати на ніч, не може дихати. Закладаю, пересушую носик. Ось, і покажемо за одним трошечки цю частинку міста. Ось. Взагалі тут був раніше бар, але зараз його зачинили. Зараз його зачинили і воно, це приміщення здається. Здається. Отут на вулиці стояли столики, де зараз машини стоять. І частенько тут концерти проводилися, приїжджали місцеві музиканти. Ось. Це центр. Там, як я казала, ліворуч карабіньєрі, відділ поліції. Тут пошта. Всі села громади з'їжджаються оплачувати комунальні послуги і все всяке інше. Зараз ми йдемо попереду буде церква. Кожні 12 годин, ой, вибачте, кожні 2 години дзвонить. Дуже гарно дзвонить. Це центр соціальної допомоги. Тут речі, люди віддають непотрібні речі, а потім кому що треба, вони, італійці, роздають. Ні, Люлечка, так не роби. Взагалі тут є соціальна допомога. Допомагають раз у місяць. Це рахується як допомога від церкви мароккінцям, албанцям. Коли ми були добре, почекай. Коли ми були півроку, то ми теж 2 чи 3 місяці отримували допомогу. Там лише харчі. Харчі і інколи давали мийні засоби, миючі засоби. Ось оця гарнюня церква, католицька церква. Ми там ні разу не були, не було в нас нагоди поки що.
А взагалі дзвони гарні, красиві, дуже гарно дзвонять дзвони, музика в неділю. В неділю всі місцеві, всі йдуть в церкву, всі моляться. І так, як справжні католики, знизу стають колінами, а зверху на лавочку ставлять руки і моляться. О, зараз без 15 12. І дзвони на горі. Трішечки ми зарано прийшли, зараз 12 буде. Буде дзвеніти, дзвонити. Ось ця будівля, там навіть є пам'ятка, вистояла Велику Вітчизняну війну. Йдемо, Льоля, фото подивимось. Німці частково зруйнували цю будівлю, але коли настала перемога, її відреставрували. Тут зараз живуть люди. Стой, Ліля, там машинка, почекай. Давай машинку пропустимо. Почекай. Ой, хто там? Кранік поїхав, да? Кранік поїхав. Все, нема машинок. Дуже багато їздить жінок, дуже багато. Вони тут всі самостійні. Треба сів і поїхав. Ось, бачите, отакою будівля була. А яка вона зараз, ви тільки що бачили. Ось так. Це їхня історична пам'ятка. І взагалі вони дуже гарно зберігають історію.
Малючки.
Дуже гарно. Ідемо, ходімо. Ні, дай мені цю ручку, йдемо в тіньок.
Не, мам,
Ну, як це на ручки?
малючки.
Так, нам ще трішечки пройти і буде аптека.
Мама, самокат принести.
В їх так все гарненько, все офіційно, до 13:00, а потім обідня перерва. Все зачиняється і всі їдуть додому.
Малючки.
Там попереду теж є кафе. Зараз ми підійдемо і побачимо, чи відкрите воно. Так, ось тут праворуч в кутку це хімчистка. Хімчистка, лавандерія, аквасапоне, ось вона. Це тут хімчистка. Хто не хоче прасувати, то стирати, все сюди несуть. Великі речі, маленькі речі. А ось і кафе.
Гарно ставай ножками. Льоля, тут відкрито. Відкрито. Підемо ввечері за Нютою, підемо? Давай, ні, вставай гарненько. Вставай, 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 вставай. Так, де наша аптека, ти пам'ятаєш? А ось фармація. Фармація, аптека. Якби в мене була можливість перезахистити тут свій диплом, було б дуже гарно, але це потрібно на цей час. Не один рік, щоб вивчити мову, тому що медичні слова важчі, ніж просто розмовний сленг. Там треба знати все досконально, щоб розуміти, що хоче людина. Але, звісно, їм тут проще. Основа частина по рецепту. Хоп. Ось наша фармація. Фармацевти тут отримують від 1,5 до 2 тисяч євро. І, як я і казала, по законодавству година обіду, святкові дні дома і в неділю вони зовсім зачинені.
Все, куди йде?
Ну що, підемо спитаємо тобі, підемо? Тільки так, доця, обережно, добре? Ух ти! Зараз купимо водичку і будемо тобі промивати нос. Тут теж є ентерожерміна. Ух ти! Дуже багато всього, чого, що є в Україні. Стодаль, дросетукс, оцилококцином. Еля, нічого не чіпай. Я зараз дам тобі водичку, я зараз пошукаю тобі водичку. Сьогодні покажу вам італійський город українців в Італії. Ось це така діляночка тут у моєї сестрички. Ось чорнобривчики ростуть. Це малинка ми передавали, це ремонтантна малинка, вона ще, ага, да, вже буде цвісти. Ось пуп'яночки буде цвісти тільки. Квіточки вже відцвітають. Картопелька, як же без неї. І ви подивіться на оцю красу.
На оцю красуню. Полуниця, ціла ділянка полуниці. У нас нарешті, ми тут тиждень, і перший раз за цілий тиждень буде нарешті дощ. Ух, як гримить. Тут дощ зовсім інший. В горах він такий йде, ух, да гром такий гучний. Помідорки. Ось. Хазяюшка понасаджувала. Дякувати Богу, все зав'язалося, все прийнялося. Це їхній італійський сорт. Називається волове серце. Вони великі, ці помідори. Дуже великі. А ось вже і червоненький сидить один. <laughs> Вже перший врожай можна збирати. Георгіна красивенна, жовтенька яка. Ось красунечка. Красунечка вже розцвіла. Тут теж картопелька кущ сидить. Гарненький такий. Ну як же ж без наших українських хризантем. Кремовий колір такий. Ось теж квіти сестричка понасаджувала, щоб було гарно. Мені дуже подобаються оці декоративні гвоздики. Ну такі гарні ці квіти. Ну просто прелість. Вони і квітнуть, і квітнуть, і квітнуть. Одні відцвіли, другі зацвітають. Он скільки пуп'яночків. Красотіща. Красотіща. Щоб радувало око. Не тільки овочі і ягоди. А оцей такий на сонячній батареї, як світильничок такий. Він за день накопичує енергію, а потім по цим проводочкам воно горить. Тут такі маленькі лампочки, і воно горить, ніби лється вода. Може, колись вам засніму, покажу, яка це краса. Картопелька. Бадиллю хороше, повинно бути гарна картопелька. Тут у неї діляночка щавлю. Вона залишила один пагонець на насіннячко, а це я зрізала і вже за тиждень гарно відріс щавель.
Це знову картопелька. І там картопелька. І тут картопелька. І гномик оберігає картопельку. Комарі кусючі. Треба швиденько збирати і тікати. Ось цибулька. Вона захотіла, залишила на садушку, на сінку. Ось, воно вже майже-майже достигає. Дві стрілочки. Гладіолуси. Одні відцвіли, а ось свіжа дітка тільки-тільки-тільки починає розквітати. Такий гарний лимонний колір. І там теж. Ой, і там розцвів. Зараз вам покажу. Це малинка, оця ремонтантна пізніша, та, що родить аж до самих приморозків. Ой, як вона гарно прийнялася. Гарно. Ну і, звісно ж, кукурудза. І кукурузка єсть. Он яка вона вже наливається, а зараз іще дощик пройде, то взагалі її польє. Земля сухуща, дивіться, яка земля, гірська місцевість. І земля, скільки б ти її не поливав, вона все одно суха без дощів. Цибулька, два рядочки. Гарна цибулька буде. Велика довго не лежить, а ця полежить. Кущик смородини он приховався. Зараз вам покажу. Ось. Вона ще молоденька, ще поки що не родить. І гладіолуси. Такий гарний лимонний цвіт. Гарний, красивий. Ось так. А я хочу, поки немає дощу, встигнути вибрати полуницю, бо буде жалко. Якщо намочить, то вона пропаде. Ой, і ось вона теж висаджувала вчора, ще трошки <clears throat> прихворіла квіточка в таку вазочку. Ой, ну той помідорчик так і проситься, зірвіть мене, з'їжте мене, а вже печуться, дорогі друзі, помідори, ай-яй-яй. Вже ось печеться. Зараз покажу вам так, щоб вам так було видно. Ось, вже печеться. Ай, нехорошо. Ай, нехорошо. І полуничка.
Вона нам давала цей сорт, я вам показувала в городі. Тут вона пускає вуса, а в нас вдома не хоче, їй не підходить наша пухкенька земля. Жаль, але вона з самого початку літа і аж до осені. Гарний такий сорт ремонтантний, але не для нашої землі. Зараз буду рвати. Оце, дорогі, дорогі друзі, оце камінчики маленькі такі. Це сестрі посовітувала одна садівниця від равликів. Равлики просто з'їдали полуницю вщент. Цілими сім'ями тут жили. Вона їй посовітувала ось такі спеціальні камінчики. І вони, виходить, коли повзають своїм брюшком по камінчикам, ріжуться. І вони потікали, вони зійшли. Немає. Немає. Я гадаю, що в нас в Україні теж є такі камінчики. Не хоче фокусуватися. Отакі камінчики. І ще бояться кавової гущі. Ой, починається дощик. Ось таку кількість полуниці сестричка вибирає тут кожні 4-5 днів. Оце з цієї діляночки. Ось, оце ця діляночка. Отак, виходить отака формочка з-під морозива. Отак. Ну, їм двоє дорослих і один хлопчик вистачає. Варені вони не люблять, вони люблять їсти все свіже з морозивом. Ось така краса. Дощик зривається, зривається і ніяк не зірветься. Гримить, гримить, а вже хочеться. Вже хочеться. Зараз і ми підемо смакувати полуничку із справжнім італійським пломбірчиком. Що-що, а морозиво тут незрівнянне. Просто незрівнянне.
Ось такі вже помідорки поспіли у сестрички. Он який гігант. Заплівся, заховався. Ось така вже краса. Зараз будемо збирати і поливати їх. Ось які красені. На сонечку пахучі, як вдома. Ось такі красені поспіли. Перший врожай, а їх ще зелених ви бачили скільки.